Засію. Засію. Весна відмовля. Відмовля. Сонце пекуче,
А я засміюся, весна відмовля.
а я засміюся, весна відмовля. Ус- І сонце пе- пекуче засіє, засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе роз- розцвіте, заспіває.
І сонце засяє. Так. Давай, Ася.
Наступне говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе заморозиться, рятунку нема. Під снігом замре заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Роз- Прокинуться луки, ліси і поля. Усе розцвіте, заспіває.
Давай, Гордій. Ті, хто в зумчику, я вас бачу, сонечки, можете опустити поки ручки. Я зараз спитаю тих, хто в школі, потім вас. Де мені, е, що мені? Оце, це, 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 це цей тиждень?
Да.
Така дата, де? Місяць.
Можна казати?
Можна.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер рятунку нема.
І
А я засміюся,
Р
усе розцвіте.
І
Молодець, добре. Матвій, скажи мені, будь ласка, що ти робиш? Ну, тобто нормальним ти вважаєш те, що поки дитина е, ро- розповідає вірш, ми чуємо від тебе е, е, д, е, е. Бо ти граєшся мікрофоном, то вмикаєш, то вимикаєш. Ну, це дуже весело. Це смішно. Мені не смішно, бо ти проявляєш неповагу до інших однокласників. Зараз будеш розповідати ти, а ми будемо екать, укать тут.
О, ничего. Привет одноклассникам. Б. Пожалуйста, пожалуйста.
Насуплює брови, говорить зима, і вітер морозом повіє. Все скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре заніміє.
Почекай. Ти виходила, тебе слухали? Що робиш ти? Ну, чому я зараз повинна перебивати дитину для того, щоб зробити тобі зауваження? Скажи мені, будь ласка. Я слухаю. Можливо, в тебе є важливіші справи там, то ми почекаємо. Почекаємо, Іра, поки Ася вирішить всі свої питання.
Ночі.
Давай.
Насуплює брови, говорить зима, морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє.
Прокинуться.
Прокинуться луки, ліси і поля, все розцвіте, заспіває.
Так. Добре.
Наступлює брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, і снігом замре заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
Добре, дякую.
Так, тут я всіх, да, спитала? Так, поїхали, будь ласка, давай, Кирюш.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
Супер, молодець. Можеш поставити собі в щоденник одинадцять. Е, далі, Соня, будь ласка.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовляє, і сонце пекуче засяє. Прокинеться лук, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
Супер, добре, але що ж ти так тараториш швидко? Добре, можеш також собі в щоденник поставити одинадцять за вірш. Е, Матвій.
Насупила я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема. Все під снігом замре, зані- заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче при... засяє, прокинуться луки, ліси і поля. Усе, зас... уз- усе розцвіте, роз... за- заспіває.
Так, добре. десять можеш поставити собі в щоденник. Е, далі, Крістіна, будь ласка.
Брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси й поля, усе розцвіте, заспіває.
Добре, молодець. одинадцять можеш собі поставити. Е, Мілена.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовляє, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
Так, добре, можеш одинадцять собі також поставити в щоденничок. Так, а, все так, з віршиками ми з вами, е, з цими віршами ми з вами розібралися, так? А, сьогодні ми з вами попрацюємо ще над двома віршами.
Ми ще будемо вчити?
Да.
Нет.
Що капець, вони так легко вчаться. Це тренує, це тренує вашу пам'ять.
Нет. Прис- Представь,
Вечером. Тот самый я.
как это учить, надо сто страничек прочитать об Вселенной, чтобы выучить его.
Там нема що вчить.
Да нет.
За п'ятнадцять хвилин можна прочитати його, прочитати його сто разів, і вже ви будете знати на пам'ять.
Нет, нам надо сто разів повторить Вселенную.
А знаєте, а знаєте, як дієво? От ви, ем, е, коли слухаєте музику, ви ж запам'ятовуєте слова?
Так.
Так.
Не всегда.
А, знаєте, як можна зробити? Можна. Можна записати на, дик-, на диктофон, а, як ви е, читаєте цей вірш. Так, тільки не б, м. А, е, записуєте собі на диктофон, на телефон, так? Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває. Ось це ви про, ось це ви на диктофон проговорили.
Нет, так как бесполезно.
Потім вмикаєте навушнички і слухаєте собі багато-багато разів е, ось це. І таким чином,
А если, а если дик- диктофона немає?
Так он на всех телефонах.
то читай.
На всех телефонах.
Так, будь ласка, ми з вами робимо зараз невеличку е, дихальну вправу. Вдихаємо повітря через ніс, а видихаємо через рот. Губи трубочкою складаємо, видуваємо як в трубу. Молодці. Далі, тепер уявляємо, що граємо на дудочці. Молодці. Тепер дме легенький вітерець. Далі, тепер язичком почистили зубки.
Проходит, э, ну, говорить.
До логопеда.
Да,
То не доктор. Так. А, далі, будь ласка, ми з вами е, тепер переходимо до е, наших поетичних е, творів. Так? Сьогодні ми з вами знайомимося з творчістю е, поетеси Ліни Костенко. Е, Хто така Ліна Костенко? Це поетеса, яка народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому році в містечку Ржищів на Київщині в родині вчителів. Писати почала з дитинства. У своїх творах Ліна Костенко розповідає про історію України, вчить любити і берегти природу. Для дітей поетеса видала збірку віршів «Бузиновий цар». Вірші цієї збірки навчають дітей фантазувати, спостерігати і відкривати таємниці прекрасного. Це дуже відома, це дуже відома українська письменниця. Так, її вірші зараз навіть кладуть на музику, і в нас виходять українські наші пісні, так? А, і давайте ми з вами прочитаємо віршик «Вербові сережки». Давайте спочатку я вам прочитаю, так, потім ви. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала. Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Саме цей віршик ви і будете вчити на пам'ять.
А
Він маленький, легенький, нічого важкого немає, так?
Вікторія Ігорівна, а коли ми будемо малюнки показувати?
Да, ну да,
А які малюнки? Я здавала малюнки?
А, а вчора по літературі.
А, е, ну, то вдома в зумчику покажете, в п'ятницю мені покажете,
а я не взяла.
Добре.
добре? Отже, давайте зараз з вами його швиденько прочитаємо кожен іще по разу, по разу, по одному разочку, так, вибачте, заговорилася.
Можна я?
Так, для того, щоб вам потім було його легше запам'ятовувати. Почнемо з тих, хто в зумчику. Будь ласка, Матвій Макеєв, починай, читай.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подаруй їм сережки.
Так, супер. Далі, Кирюша.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, пос- потихесеньку питала, де, ц- де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, бо дарую їм сережки.
Так, супер, молодець. Далі, Мілена.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала. Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Так, супер. Далі, будь ласка, Крістіна.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Так, супер. Далі, Соня.
Біля, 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 біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хи- хилитала, потихесеньку питала, де ота беленька хатка, що гарнесенькі дів... дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Так, супер, молодці. Далі, будь ласка, Матвій Тарасов.
Вербові сережки. Біля гару, біля стежки одягла верба сережки. Головою хитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Супер, далі, Маша. А, Анюта, ти будеш читати? Читай.
Біля я біля стежки одяг, одягла верба сережки, головою похилала, питала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що
Хилитала. Гарнесенькі.
принесенькі дівчата, хай би вибігли до стежки, Подарую їм сережки.
Добре, молодець. Далі.
Біля яру, біля стежки,
Верба.
головою
Так, добре, далі, Катя.
Біля яру, біля, біля яру, біля стежки. Одягла верба сережки. Головою, головою хил, хилитала, хилитала, по, по, потихеньку, потихеньку питала, де ота, ота біла хатка,
Де ота біленька хатка?
біленька хатка, що гарненькі
Гарнесенькі.
дів, дівчата, хай би, хай би ви, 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 вибігли до стежки, подарую, подарую
Їм.
а їм, їм сережки.
Угу, далі, будь ласка.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчата, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Супер, Гордій.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою, головою хита, хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарненька,
Хилитала. Гарнесенькі.
що гарнесенькі, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Угу.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хитала, хилитала, потихесеньку
Хилитала.
Питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Угу.
Біля яру біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Супер. Так, молодці. Я думаю, що ви вже половину вірша запам'ятали. Отже, скажіть, будь ласка, про які сережки йде мова у віршику?
Вербові.
Обережно.
Вербові сережки, так?
Тривога.
Так, будь ласка, збираємо речі. Домашнє завдання ви знаєте, вивчимо е, цей вірш на пам'ять.
А яка сторінка вірша?
Е, будь ласка, е, на сьогодні все, уроки завершені.
Яка сторінка вірша? Яка сторінка вірша?
Е, що?
Яка сторінка вірша? Е,
Сторінка сто сім. сто сім.
дякую.
Все, будь ласка, до завтра.
Дякую.